Дослідження показали, що між швидкістю читання та успішністю у школі є прямий зв'язок. Добрий день! Для тих, хто мене ще не знає, мене звуть Інна Миколаївна, я тренер із швидкочитання Академії сучасних дітей КідіУм. І сьогодні ми поговоримо про читання. Досить часто батьки звертаються до нас з проблемою низької техніки читання учнів перших-других класів. А це і є одним із критеріїв загального розвитку дитини. Бо чим повільніше дитина обробляє інформацію, тим гірша її успішність у школі. Дослідження показали, що між швидкістю читання та успішністю у школі є прямий зв'язок. п'ятдесят три відсотки дітей, які швидко читають, навчаються набагато краще, ніж їх однолітки. Оптимальним для дитини першого класу вважається швидкість читання тридцять-тридцять п'ять слів за хвилину, а для другого класу вже п'ятдесят слів. При цьому успішною навичкою вважається, коли дитина читає ще швидше зазначених поки-, показників. До того ж, їй треба розуміти інформацію, щоб це вміння не було марним. Давайте розберемося, навіщо ж дитині потрібно швидко читати. По-перше, дитина, яка швидко читає, краще аналізує та запам'ятовує інформацію. А по-друге, швидкість читання впливає на загальний розвиток і успішність дитини в школі. І третє – це засвоєння великого об'єму інформації за короткий час. Тож, батьки, якщо ваша дитина повільно читає, плутає наголос у словах або взагалі літери, чи поєднує із складністю літери у склади, а також погано запам'ятовує прочитане, обов'язково не гайте часу і швиденько записуйтесь до нас на курс швидкочитання. Ставте плюс!